В сьогоднішніх умовах небайдужі громадяни, які хочуть брати участь у захисті України, її територіальної цілісності, вони можуть приймати участь в кількох форматах. Це в форматі Національної гвардії, це в форматі підрозділів міліції особливого призначення, а також в батальйонах територіальної оборони. І подібні кроки вже зроблені, зокрема, самообороною Майдану, яка переформатовується таким чином, щоб члени самооборони мали можливість брати участь в діяльності саме цих державних підрозділів, батальйонів територіальної оборони, Національної гвардії, підрозділів постової служби особливого призначення та інших структур, створених державними органами. Нещодавно був прийнятий закон про Національну гвардію, і одразу були проведені набори в перші батальйони резервістів. А перший такий батальйон резервістів пройшов навчання в Новопетрівцях на полігоні і зараз несе службу в районі, де відбувається антитерористична операція. Другий батальйон з резервістів завершує навчання також на полігоні в Новопетрівцях і також буде залучений до тих процесів охорони територіальної цілісності. Окрім того, туди можуть записатися і вступити молоді чоловіки призовного віку від 18 до 50 років з досвідом військовим бажано або в правоохоронних органах, або без такого. Вони проходять кількохтижневий курс навчання і несуть потім службу у визначених місцях. Також небайдужі громадяни мають можливість брати участь і в підрозділах міліції особливого призначення, які створюються у 16 регіонах, а також у місті Києві. Ці підрозділи кількістю від 100 до 500 чоловік в тому чи іншому регіоні, загальною чисельністю 6,5 тисяч осіб. Вони також проходять навчання, проходять перевірку і можуть нести службу по охороні територіальної цілісності, забезпеченню прав і свобод громадян в регіонах, які є визначені в теперішніх умовах як необхідними. Запрошуємо усіх чоловіків, які мають бажання долучитися до охорони громадського порядку, територіальної цілісності, української державності, до служби в батальйонах Національної гвардії, а також брати участь у підрозділах міліції особливого призначення.